Прошу вас перед початком просмотру цього відео поставити лайк і підписатися. Це відео було дуже важко робити. Всім привіт, з вами я ПУШОК, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як предательство волка. В ком'юніті Сталкер давно е, є теорія, то, що вовк найомник. А все фактять тим комбезом найомників і артефактом ломоть м'яса. І сьогодні я прийшов опровергати цю теорію. Опровергаємо теорію з комбезом найомників. Ще вони, кстати, говорять про те, що ще вони факти, що Сідорович, типа в нього є комбез, але є одна проблемка. Бармен теж спокійно це робить. <laughs> І реально просто може спокійно бере, продає комбез. І це взагалі нікого не смущає. Ну, тому що він, блін, торговець. Хоча в продажі у Сідоровича взяти комбез найомника невозможно. Лади, лади, вернемося к вовку. В один із моментів на деревню новичков нападають найомники. І в цей же момент вовк уходить на армійські склади. Поправочка, свободовські. Чому же він уйшов, спитайте ви в мене. А все просто. Сам фанат, якого вовк ставив за главного в деревні новичків, розказує нам, що якийсь невідомий сталкер прийшов к вовку і передав йому якесь повідомлення, після чого він рванув в центр зони, взявши динаміт причому. А він це все зробив, щоб передати групі черепа динаміт на хуторі, на армійських складах. Щоб понятно, що він не предатель ніякий. Та й з самого начала, навіть в деяких білдах, ніякі найомники на деревню новичків і не мали нападати. Мали нападати якраз мутанти. Ну і що ви мені скажете? Вовка ще є вирізаний квест, де він мав меченому видавати квест на елеваторі. І понятно нашому цей динаміт, щоб принести групі черепа динаміт, щоб вони пішли в рейд на базу свободи. Насчет артефакта і як і броні. Броню міг уставити любий опитний сталкер. Таких в деревні новичків довольно багато. Це шустрий, сам вовк міг собі купити. Ну просто уставити в тайнику, камон, ліс, який точно, ну не якийсь там Неопитний сталкер, тому що вже в Зов Прип'яті нам розповідають, що він опитний охотник був. Сам фанат, Петруха, Рижий, вони доволі опитні сталкери. І любий з них міг оставити. В деревню новички, будемо чесні, не тільки новички обитають. Конечно, за лісу нічого не кажу, возможно, він не навіть, навіть в деревню новичків і не заходить. Ну, ладно, підведемо итоги. Вовк не може бути найомником. Ну, точніше, він взагалі не найомник. Коротше, він ніяк не зв'язаний з найомниками. А ця теорія буквально поставлена з нічого. Нещасного комбеза, який міг просто оказатися тайником для того, щоб облегчити игрока е, то прохождення. Ну, тому що самі посудіть, а тепер штурмувати з пістолетом якось. Ідея так собі в кожній корсі. А в броні найомника хоча б нормально. Так що сказати? На цьому все. Вовк не найомник. Побачимося в следующей серії по сталкеру. Либо ще десь. Я думаю, трохи зараз відпочити від сталкера. Пос... Попроходити деякі якісь ігри. Ну, тому на цьому всім пока. Побачимося в следующому відео. Будьте осторожніші, сталкер. Сталкери. Гуляйте по зоні осторожно.